Шановні військовослужбовці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, від імені Черкаської селищної ради, її депутатського корпусу, мешканців громади та від себе особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня створення військової частини. Вже який рік підряд відважні хлопці і дівчата стоять на сторожі кордонів нашої неньки України. Одна з найкращих бригад в Збройних силах України, яка виконує справу служіння батьківщині, славнозвісна двадцять п'ятка. Здобутий величезний досвід військовослужбовців дає змогу стримувати російську орду. Ви щоденно вдень і вночі захищаєте територіальну цілісність і недоторканність держави. Зусилля, професіоналізм і відвага військовослужбовців вашої бригади заслуговують найвищої поваги і вдячності. Ви щоденно демонструєте, що таке справжній патріотизм. Дякуємо вам і пишаємося вами. За час повномасштабної війни Черкаська селищна об'єднана громада та її рада надала підтримку двадцять п'ятій бригаді більш ніж на сто вісімдесят мільйонів гривень. Ці кошти пішли на перемогу України. В цей особливий день бажаємо вам, воїни-десантники, завжди з гордістю носити своє почесне звання з честю і гідністю. Допомагаємо, віримо, чекаємо. Слава воїнам-десантникам! Слава Україні!